Ага. На чому я зупинилась? Ти моя булочка смачна, моя смачна цукерочка, он які вушка. Пуньк. Моя сладенька. А, ну. Ще, ще найгарніша, найдобріша. Ну, така лапочка. Ще, ще, ще ти розумниця, ще ти слухняна. І, і ще, ну давай, ну трошечки, ще ти така мамина собаця, ще ти така охорона, ще ти така грайлива. Все, задоволена? Задоволена.